Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику десятого класу. Геометрія. Декартові координати точки в просторі. Сьогодні у нас з вами такий доволі насичений урок. Ми розглянемо теоретичний матеріал і завдання від початкового до високого рівня складності. Весь параграф. В попередніх класах ви вже ознайомилися з прямокутною декартовою системою координат на площині. Це дві перпендикулярні координатні прямі зі спільним початком відліку. На малюнку тридцять вісім один ви бачите цю систему координат. Систему координат можна ввести і в просторі. Тепер у нас буде три взаємно перпендикулярні координатні прямі. Прямокутною декартовою системою координат в просторі називають три попарно перпендикулярні координатні прямі зі спільним початком. На малюнку тридцять вісім два ви бачите цю систему. Точку, в якій перетинаються три координатні прямі, позначають буквою О, її називають початком координат, а координатні прямі позначають буквами X, Y і Z, і е, осі називаються вісь абсцис, вісь ординат, вісь аплікат. Площини, які проходять через пари координатних прямих X і Y, X і Z, Y і Z, називаються координатними площинами. І їх, відповідно, позначають X, Y, X Z, Y Z. І на малюнку ви бачите це різнокольоровими такими е, площинами. З курсу планіметрії ви знаєте, що кожній точці на координатній площині ставиться у відповідність упорядкована пара чисел. Це на площині. А у просторі аналогічно координати задаються трьома точками. Проведемо через точку М три площини альфа, бета і гамма перпендикулярно до осей X, Y і Z. Таким чином ми знайдемо координати цієї точки. X, як і завжди, називають абсцисою, Y – ординатою, Z – аплікатою точки М. І записують так само в дужках. Якщо точка М має координати X, Y, Z, то числа за модулем модуль X, модуль Y і модуль Z дорівнюють відстаням від е, точки М до координатних площин. Модуль X – це відстань до площини Y Z. Модуль Y – це відстань до площини X Z. Модуль Z – це відстань до площини X Y.
Використовуючи цей факт, можна довести, що, наприклад, точки з координатами M, X, Y і Z і точка N з координатами X, Y і мінус Z лежать на прямій, перпендикулярній до площини X Y і рівно віддалені від цієї площини. В такому випадку говорять, що ці точки симетричні відносно площини X Y. Якщо точка належить координатній площині або координатній осі, то деякі координати її дорівнюють нулю. Наприклад, нулю дорівнює z, значить точка А належить площині X Y. А якщо а, нулю дорівнюють дві координати, наприклад, x і y, і на місці z апліката є число, то точка буде належати осі аплікат. Ну, так само і до кожної площини, і до кожної осі. Справедливими є такі твердження. Відстань між двома точками А і Б з певними координатами можна знайти за цією формулою. Подібну формулу вивчали в дев'ятому класі лише тільки на площині. Там було дві координати. І кожна координата середини відрізка дорівнює півсумі відповідних координат його кінців. І ця формула теж вивчалася на площині, там було дві координати. І доведення цих теорем аналогічні тому, які були доведені в дев'ятому класі. Над серединою відрізка з кінцями в точках А з координатами x, y, z і Б з протилежними координатами є початок координат. І в такому випадку говорять, що точки А і Б симетричні відносно початку координат. І так, розглянемо вправи, які пропонують нам автори підручника. Формула довжини відрізки, відрізка на екрані, ви зможете нею скористатися в відповідному завданні. Завдання, що позначені блакитним кольором, це завдання, ну, прям дуже прості, вони вважаються авторами усними. Тож, як завжди, я спочатку вас запрошую потренуватися самостійно, так ви зможете зрозуміти, чи теорію ви засвоїли, чи треба ще раз до неї повернутися. А потім я прокоментую, добре? І так, перше завдання. Визначте, чи лежить дана точка на координатній осі, і в разі ствердної відповіді вкажіть цю вісь. Якщо точка лежить на осі, у неї дві координати нуль, а одна якась записана число. І ось ми дивимося, що ми бачимо. Точка С, у неї є координата е, абсциса, значить, ця точка лежить на осі О Х. Точка Д лежить на осі Y, бачите, у неї ордината. Точка Е лежить на, на осі аплікат, на осі Z.
І ще точка F, яка лежить на осі X. Значить, ми дивимося два нулі і одне число. На якому місці число? На першому, значить, точка лежить на осі X, на другому, значить, точка лежить на осі Y, і на третьому точка лежить на осі Z. Друге завдання. Визначте, чи належить дана точка координатній площині. В разі ствердної відповіді вкажіть цю площину. Знову дивимось на координати. Шукаємо точку, у якої два числа і один нуль. І так само з'ясовуємо, на якій площині вона е, лежить. Точка Б лежить на площині Y Z, Y O Z, так? Бо є ордината і апліката. Точка С лежить в площині X Y, точка Д лежить в площині X Z. Третє завдання. Якою є відстань від точки М до координатної площини? Ми тільки що проговорили. Довжина дорівнює аплікаті по модулю, тобто два, дві одиниці. До X Z модуль ординати, тобто п'ять. До Y Z модуль абсциси, тобто чотири. Які координати має проєкція точки М на координатну площину X Z? X Z Y дорівнює нулю, а X і Z звідси переносимо. На площині Y Z нулю дорівнює X, а ординату і аплікату перенесли. На осі X Y нулю дорівнює Z, абсцису і ординату перенесли сюди. Знайдіть відстань між точками А і Б, якщо дані координати А і Б. Ось вона формула, в неї підставили п'ять мінус три в квадраті, мінус шість мінус мінус – це плюс чотири в квадраті, і один мінус два в квадраті. Порахували тут два в квадраті чотири, тут мінус два в квадраті чотири, тут один в квадраті один. Корінь з дев'яти дорівнює три. Відстань між точками А і Б дорівнює три одиниці. Так само в другому записали мінус три мінус мінус два, тобто плюс, два мінус три написали, нуль мінус один. Порахуймо. Мінус три плюс два мінус один в квадраті один, два мінус три мінус один в квадраті один і нуль мінус один мінус один в квадраті один. Тобто корінь з трьох одиниць. Я маю надію, що якщо ви теорію засвоїли, були уважні, коли я прочитувала або самі прочитали, то тоді ось з цими завданнями ви справились. Ну, а якщо ні, я сподіваюся, що після моїх коментарів уже щось прояснилося в голові з цього приводу. Ідемо далі.
Так, ну що, на екрані ще чотири завдання. Блакитним кольором позначено неначе усні, тобто майже дуже-дуже легкі. Подумайте, поміркуйте, формулу для е, координат середини відрізка я поклала. Тож справитися з цими завданнями, думаю, легко. Так, ну що, мої коментарі, да? Знайдіть координати середини відрізка С Д, якщо ось такі координати точок С і Д. По цій формулі записали мінус два додати чотири навпіл, шість додати мінус десять навпіл, мінус сім додати мінус три навпіл. І порахували, тут у нас два навпіл один, тут у нас мінус чотири навпіл мінус два, тут десять з мінусом навпіл мінус п'ять. Справились? Які з точок А, Б, С і Д лежать в одній площині паралельній площині ікс зет? Точки, що лежать в одній площині, паралельній площині ікс зет, мають однакові ординати. І я виділила е, ці однакові ординати, тобто координата Y. Пара, пара точок А, у них однакові е, Y, да? А і С, пара точок А і С. І друга пара Б і Д, у них теж однакові ординати. Які координати має точка, симетрична точці М відносно площини? Значить, що має змінитися? Знак третьої координати. ікс зет переписали, Y змінили знак. Y Z переписали, X змінили знак. Ікс ігрек переписали, змінили знак у Z, у аплікати. Які з точок А, Б, С і Д лежать на одній прямій, паралельній осі ординат? Точки, що лежать на одній прямій паралельній осі ординат, мають однакові абсциси і аплікати. На осі, паралельній осі ординат дві інші мають бути однакові. І з цих точок у нас є пара А і Б. У них перша координата однакова і третя координата однакова. Ось так. Наступне завдання, ну, теж має сенс посидіти, подумати, роздивитися малюнок. Можуть такі завдання зустрітися і на ен ем те запросто.
І так, куб А Б С Д А один, Б один, С один, Д один розміщено в прямокутній системі координат так, як показано на рисунку. Точка А має координати один, мінус один, нуль. Знайдіть координати решти вершин куба. Роздивившись малюнок, да, що ми бачимо? Що точки А, Б, С і Д лежать в площині X, Y, значить Z у них буде дорівнювати нулю. Точка О, точка перетину діагоналей е, нижньої грані куба, а, значить, вершини грані розташовані по різні боки від осей X і Y на однаковій відстані. І якщо е, у А, бачите, одиничка X і Y мінус одиничка, то це значить, що відстань від А до осі X дорівнює один, і відстань від А до осі Y дорівнює один. А значить, довжина ребра куба буде дорівнювати два, дві одиниці. Таким чином, да, можна, я подовжила вісь Y, щоб показати там точку мінус один. Да? І тепер ми можемо чітко сказати, що координати точки D, перша така сама, як у А, Y справа, тобто додатня одиниця, ну а Z нуль. І B і C точки теж будуть аплікату мати нулем. B лежить по той бік і від X, тобто у від'ємному, у від'ємній частині по X і по Y. Мінус один, мінус один, нуль. Точка С по Y додатній, а по X з мінусом. Мінус один, один, нуль. З нижніми розібралися. Тепер вгору. Вгору у нас дві одиниці, да? Тоді А один у нас буде X такий самий, Y такий, такий самий, а Z піднято вгору на дві одиниці. Так само у кожної з цих точок апліката буде два, вгору піднято. А е, точки X, вірніше, координати X і Y можна взяти для B один у B, для C один у C. Все, розібрались. Да, і D один. Так само. Формули довжина відрізка, координати середини є, задачі достатнього рівня. Почитайте, подумайте. І так, точки А і С – вершини квадрата А Б С Д. Знайдіть площу цього квадрата. Ну, давайте побачимо його, цей квадрат. А і С вони напроти, да? Це діагональ буде у нас, якщо ми знайдемо довжину відрізка, будемо знати діагональ. Тоді можна сказати, що площу цього квадрата можна знайти за формулою половина добутку діагоналей, а діагоналі рівні.
Тобто, виходить, що площа цього квадрата одна друга А С в квадраті. А С в квадраті ми знайдемо за цією формулою. Да? Підставимо сюди мінус один відняти три в квадраті, два відняти мінус два, тобто плюс, мінус чотири відняти шість в квадраті. Порахуємо чотири, мінус чотири в квадраті, чотири в квадраті і мінус десять в квадраті. сто тридцять два. І що залишилось сюди підставити? Дуже просто, достатньо просто. Точка С середина відрізка А Д. А, і треба знайти координати точки Д. Беремо цю формулу і запишемо, що х точки С – це півсума ікс а, ікс д. Половина суми. Так само для y, так само для z. Підставимо або відразу давайте виразимо координату точки D. Значить, ми маємо ікс ес помножити на два і відняти ікс а, правда? два ікс ес відняти ікс а. І підставимо. два помножити на ікс ес, да, на п'ять, і відняти координату точки А. десять плюс один – одинадцять. Так само для y. Y D буде дорівнювати два ігрек ес відняти Y А. Підставляємо два помножити на мінус один і відняти мінус два. Мінус два плюс два – нуль. Так само для z. два помножити на нуль і відняти мінус три. три. Все, координати точки D знайдено. Ще одна задача і знову ще м, достатній рівень. Ну, оцінка не перевищує дев'ять балів. Відстань між точками А і Б дорівнює два кореня з шести. Знайти y. Ось формула. Сюди підставили. Так? три мінус один в квадраті, мінус шість мінус y в квадраті, п'ять мінус три в квадраті. Формулу підставили. І давайте обчислювати. Тут у нас буде мінус два в квадраті чотири. Тут по формулі маємо розкрити мінус, винести за дужки в мінус в квадраті буде плюс. І тут два в квадраті чотири. І давайте піднесемо все до квадрата, щоб позбавитися від корня. Обидві частини рівності піднесемо до квадрата.
Так, те, що порахували, чотири плюс шість плюс y в квадраті плюс чотири, корінь зник, бо піднесли до квадрата, два в квадраті – це чотири, а корінь шести в квадраті – це шість. чотири помножити на шість – двадцять чотири. Розкриємо по формулі скороченого множення, двадцять чотири перенесемо вліво з мінусом. Так, буду писати, починаючи з y, да? Y квадрат плюс подвоєний е, y на шість, дванадцять y, плюс шість в квадраті, тридцять шість, чотири плюс чотири – вісім і двадцять чотири з мінусом. тридцять шість плюс вісім мінус двадцять чотири – це двадцять. Це рівняння легко розв'язати по формулі, ой, по теоремі Вієта. Добуток коренів дорівнює двадцять, а сума мінус дванадцять. Це два числа – мінус десять і мінус два. Коли ми їх помножимо, буде двадцять, коли додамо, буде мінус дванадцять. Ну, прекрасно за секунди за теоремою Вієта. Якщо теорема Вієта вам не підкорилася колись у восьмому класі, ну то ваш вибір. Або ви її з нею дружите, або ви берете дискримінант і так витрачаєте ще певний час для того, щоб знайти корені. Вони будуть у вас ті ж самі. Все, задача розв'язана. Ну, відповідь ще треба написати. І ще одна задача високого рівня складності. Добре самому поміркувати спочатку, самій, самому. Потрібно знайти відстань від точки М до осі аплікат. Коли ми виконаємо зображення, ну тут точка А, треба точку М, да? Ну, орієнтир, дивіться, відстань від точки М до осі аплікат – це довжина перпендикуляра. А ця довжина перпендикуляра є діагоналлю ось такого прямокутничка, довжина якого дорівнює модулю х, а ширина модулю y. І тоді виходить, що ми маємо прямокутний трикутничок. За теоремою Піфагора можемо знайти рішення. Прямокутний трикутничок в площині ікс ігрек має катети три і чотири. Тоді за теоремою Піфагора або довжину можна знайти. Довжина відрізка мінус три в квадраті плюс чотири в квадраті.
дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять, з-під кореня п'ять одиниць. Задача високого рівня за рахунок того, що е, треба мати це просторове уявлення і розуміти, що шукати треба. Як тільки ви зрозуміли, що треба шукати і за яким правилом, що це прямокутний трикутник і теорема Піфагора, тоді, ну, якби розв'язок іде просто в одну елементарну дію. А от, а ось дійти думками до цієї е, дії, отут уже труд. труд. Ну що ж, працюйте, напрацьовуйте власні навички. Завдання подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні з вами. Весь урок, весь параграф я в один урок поклала, тому що, ну так, так у нас розподіл часу йде, і тому маємо, що маємо. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!